Поїхали.
Так. Оце у нас тут якісь ворота непонятні. Що це?
Ага, щось
Не знаю, що це. О, та тут від... Нас хоч собаки там не завели.
відкрито.
Тайний проход. Бетонний мостик. О, а там тропа. Глянь, яка тут красота. Та тут можна їхати. Золоті піски, приватна територія, стороннім вхід заборонено. А, так це сюди заборонено. Там, де ми знаходимося, там нам не можна бути. А туди нам можна, так що їдемо. Зараз узнаємо, що там. Добрий день. Яка ж тут красота. Передній.
Ти не боїшся собак?
Боюсь. Я могу наступить и все, провернуться и наебнуть. А тут довольно-таки колесо моє уйде. Надо, може, перейти, а ти велик мені подаш. Попробовать. Так, ну це ти просто, бачите, <laughs> воно стрьомне. Воно мало то, що прокрутитися може, а во-вторых, берега не видно. Щоб шубовснуть.
Вона отам дергається і дуже хорошо, коли ти наступаєш.
А он я її бачу. Ну на оцю наступати крайне не рекомендується.
О, вона. А може отут переїхати?
Вона провернеться.
А ну ми зараз пощупаємо глибину.
Ну там переїхати можна. Давай
Ну, теоретически можна. Оцю веточку убрать.
Ти хочеш проїхати, да?
Дивись, а от тут провал. І як отам вискакувати, непонятно.
Ну що, ти поїдеш?
Я не знаю. Отам стрьомно.
А дальше там? Ну там ми пройдемо.
Там уже вискочить.
Тут чуть-чуть осталось проїхати. Главное проїхати. Та тут сантиметр, блин.
Щас.
Вперед. І все, там.
Ти оце велик купив катать чи ходить пішком по лісу?
Приїхали. Та де ж ти тут поїдеш?
Диви, яка траса.
Тут ногами не підеш. Можна кабачків поїсти.
Можна, свіжих.